Якщо ви працюєте за підручником Team Together для роботи із онлайн-ресурсами, вам спочатку необхідно створити клас для ваших учнів. У кожної групи учнів, із якою ви працюєте, повинен бути свій віртуальний клас. Для цього на платформі Pearson English Portal відкрийте вкладку Classes на верхній панелі та натисніть Add New Class. Оберіть підручник і рівень, за яким будуть працювати ваші учні, та натисніть Next. Введіть ім'я для вашого класу або групи учнів. За необхідності введіть назву свого навчального закладу або оберіть його із випадаючого списку. Оберіть дату закінчення роботи класу. Ви також можете обрати для нього колір. Натисніть Next. Групу для ваших учнів успішно створено. Зверніть увагу, для того, щоб ваші учні змогли приєднатись до вашого класу, вам необхідно надати їм код класу. Ви можете скопіювати його або роздрукувати одразу після створення класу, або знайти його у вкладці Classes. Для цього зайдіть у щойно створений вами клас. І внизу сторінки у полі Class Code скопіюйте код, натиснувши на нього, або роздрукуйте.